Привіт! Ласкаво прошу до куточка Ерени. І сьогодні в цьому відео я буду малювати двох своїх персонажів Айхару і Люка в світі Фей від Дісней. І це тепер буде така рубрика на каналі, де я буду малювати цих двох персонажів або ще й інших в іншому вигляді, ніж вони є зазвичай. Тобто буду малювати в якихось естетиках, епохах, народних вбраннях, світах мультфільмів або аніме чи ще десь. Просто щоб вони виглядали не так, як завжди. Ідея появилася минулого року, коли я заповнювала свій профіль на ArtFight. До речі, ось мій профіль, і якщо хочете, то можете підписуватись. Я думала над заборонами для своїх персонажів і прийшла до висновку, що, в принципі, можна їм міняти вигляд, як заманеться. Навіть з стилю, наприклад, гоблінкор можна їх зробити панками. Тобто можна міняти одяг, естетику, думаю, навіть волосся можна буде. Правда, є нюанси, які би я не хотіла, щоб міняла, так як, допустимо, якісь певні деталі, які характеризують, так як в Люка чорні пальці або кульчики, а в Айхару цей кулон. Але так то, в принципі, можна все міняти. Але там того року мене практично ніхто не атакував і ніхто нічого не змінював майже. Тому я вирішила, що я сама це зроблю. Ну бо якщо ніхто того не робить, то я сама можу. Якщо чесно, то я не дуже знаю, як вас з ними познайомити. Ну, але ось Айхару, ось Люк. Вони обоє є ельфами, і на даний момент в історії вони просто разом подорожують. Більше якихось деталей я не дуже можу розказати, тому що воно все ще дуже сире і в стадії розробки, яка трішки заморожена через мої біди з головою. Але, е, ну, якось так наразі. Можливо, колись трохи більше про них розкажу. А тепер стосовно мультфільму «Феї». Мультфільм бере свій початок з діснеївської франшизи під назвою Disney Fairies, започаткований в дві тисячі п'ятому році. Першочатково була книжка Fairy Dust and Quest of the Egg, Пил фей і квест з яйцем, якось так, авторства.
Gail Carson Levine.
Є ще й інші книжки, але я не буду їх всіх перераховувати. В цій книзі головною героїнею є фея Пріла, котра не знає, яким є її талант, тому намагається його знайти. Також тут розповідається про трагедію, коли розбилося магічне яйце, яке робило всіх молодими та безсмертними, і Пріла, Діндінь, Відія та Рані мали його полагодити. Потім вийшло ще шість фільмів з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий. Першим фільмом є «Феї» дві тисячі восьмого року, і там розповідається про те, як появилася Дінь-Дінь, як вона прийняла та полюбила свій талант.
Феї Загублений скарб дві тисячі дев'ятого року. Дінь отримала завдання зробити місячний скіпетр та проводила свій час з Теренсом. Феї Фантастичний порятунок дві тисячі десятого року, Феї в світі людей і то, як вони там давали собі раду. Феї Таємниця магічних крил дві тисячі дванадцятого року. Тут розказують про зиму в долині фей, про сестру Дінь-Дінь і кохання королеви Кларіон. Феї Таємниця піратського острова дві тисячі тринадцятого року. Тут фокус на Заріні, це одна з фей, яка займається пилком, та нових властивостях пилку фей. Феї і легенда загадкового звіра дві тисячі чотирнадцятого року. Тут фокус на фауні та дивному звірі. А ще нам показали нових фей, скаутів, де в них
Жінка-головнокомандувач.
є Нікс. Також ще є короткометражний фільм дві тисячі одинадцятого року «Феї змагання в долині фей», і там вже є фокус на Розетті. Стосовно персонажів, то є присутня певна різниця між тими, що є в книжці і в серії фільмів. В книжці їх є значно більше, а в фільмі то там є не всі ті, які є в книжках, і є декілька нових. Якщо брати в порівняння саму першу книжку і всі серії фільмів, які є, то в книжці є такі персонажі, як Пріла, вона є феєю аплодисментів, вона є досить акробатична і любить відвідувати світ людей. Рані – це фея води. Віддала свої крила матері голубці і стала єдиною феєю без крил, яка вміє плавати. Є тонкосльозою. Бес – фея мистецтва, є чутливою до критики і досить неохайною, бо часто забруднюється фарбою. Бек – фея тварин. Вона неймовірно сильно любить тварин і мріє бути однією з них. Фіра – фея світла. Вона тренує світлячків, щоб ті освітлювали долину фей, а також є неймовірно сяючою. Також в цій книжці ще присутня Дінь-Дінь і Відія. А тепер розкажу трішки про фей з мультфільмів. Найбільш відомою всім феєю є Дінь-Дінь. Вона є в усіх елементах франшизи, а також головна героїня з першого по п'ятий фільми. Вона є досить експресійною і має сестру Барвінку. Барвінка, фея морозу. Є молодшою сестрою-близнючкою Дінь-Дінь, появляється лише в четвертому фільмі про таємницю магічних крил. Розетта, фея-садівник, є розкішною і не любить забруднюватися. Була головною героїнею короткометражного фільму, а також присутня в деяких книжках. Відія, фея швидкого польоту. Є самолюбною і цінує себе. З'являється в усіх фільмах та в багатьох книжках.
Ірідеса, фея світла. Я трохи тривожною, перфекціоністка та чутлива. Я в усіх фільмах та в деяких книгах. Фауна, фея тварин. Я дуже активною, любить тварин, навіть небезпечних, та часом буває нерозсудливою. Я в усіх фільмах та навіть є головною героїнею в шостому останньому фільмі про загадкового звіра, присутня в декількох книгах. Срібляночка, фея води. Її характер досить сильно відрізняється від книжок, та вона спокійна, практична і майже ніколи не плаче. Натомість в фільмах є хаотичною, трохи дивакуватою та дуже слей. Є в усіх фільмах та в чотирьох книгах. Заріна – одна з головних героїнь в п'ятому фільмі і є одна з антагоністів в певних його частинах. Цікавиться всім, що пов'язано з пилком фей, і навіть відкрила новий талант – пилкова алхімія. Є дуже сильна фізично. Появляється тільки в фільмі. В принципі, так само, як і Барвінка. Теренс – фея, яка зберігає пил. Він є дуже лагідним, милим і добрим. Закоханий в Дінь-Дінь, хоча вона того і не помічає, але є з нею дуже хорошим другом. Появляється як в фільмах з першого по п'ятий, так і в деяких книгах. Та навіть краще показано його закоханість до Дінь-Дінь. Вважаю за важливе розказати ще трішки про таланти. Ем, ну, їх є неймовірно багато, якщо ще брати до уваги книгу. Там буває таке, що одна фея – один талант. Так, допустимо, Пріла, тільки вона має талант аплодисментів і більше ніхто в світі фей. А з таких найвідоміших фільмів, тобі ті, які показувалися в мультфільмі, то це буде Фея Майстер, Фея рослин, Фея тварин, Фея води, Фея світла, Фея швидкого польоту, або ж метеори, тобто ті феї, які займаються погодою, фея пилку магічного і фея морозу. Ну, або ж ті, хто займається просто зимою. Трішки моїх вражень від цієї франшизи. Коли я була дуже маленька, ще навіть до школи не ходила, то дивилася три перших фільми. І, боже, як я це любила! А третій фільм, там, де вони були в світі людей, то він на мене досить сильно повпливав, тому що коли я подивилася, як та мала оформила той альбом і як це все круто виглядало, то я дуже захотіла малювати. І е, тоді мені мама почала купляти такі блокноти в клітинку, і якраз тоді я відчула вперше те відчуття, що ти хочеш намалювати щось таке грандіозне і масштабне, а в тебе просто немає вмінь, і ти сидиш з цією фрустрацією і не знаєш, що робити. Ну, звісно, то відомо, що робити, продовжити малювати, щоб підняти рівень, але ладно. Потім, коли вийшла той короткометражний фільм і е, четвертий фільм про магічні крила, то я вже вчилася в початковій школі, і вони мені теж дуже сподобались. А потім я щось випала з світу і не дивилася жодних е, фільмів по тій.
е, франшизі. І ось зараз в свої сімнадцять років я вирішила то все передивитися і заодно глянула ті два нових фільми. І, в принципі, що я можу сказати? Той фільм про піратів то мені сподобалося. Заріна дуже прикольна. А ще було цікаво подивитися на молодого капітана Гака. Угу. А п'ятий фільм, то він мене в кінці дуже сильно розчулив, що я аж ревіла так трішки порядно. Ось. А ще моїми улюбленими феями в дитинстві це була Срібляночка і Фауна, а ще я любила Теренса. Тому пишіть, хто були вашими улюбленими феями і які ваші улюблені фільми. А так то я просто обожнюю цю франшизу, тому що особливо ті перші фільми, то там музика така прикольна, така прям з вайбами того світу фей. А ще вся та естетика і такий затишок, спокій. Ну і очевидно, що ще ностальгія я до того докладається. Але я все одно дуже це все люблю. І нарешті, після десяти хвилин балаканини про фей можу перейти до процесу. Почнемо ми з дизайну персонажів. Я вирішила дати їм таланти ті, які присутні в мультфільмах, бо не бачу сенсу давати маловідомі з книжок. Розповім спершу про Люка. Для нього я вагалася між талантом швидкого польоту і зимовим талантом, адже по його зовнішності і плюс-мінус характеру вони йому підійдуть. Вирішила спершу попробувати намалювати його як фею швидкого польоту, а потім спробувати в вигляді зимової феї, але якщо чесно, то я просто забула перевірити другу версію. Щодо його зовнішнього вигляду, то я зав'язала волосся в хвостик, залишила кульчики і перстень. В сорочки зробила стоячий комір, що прикриває шию, тому що він любить, коли вона прикрита, та короткі рукави. Одягнула його в шорти і в черевики. Початково я не планувала робити їхній одяг з конкретних квітів і рослин, але по ходу діла вийшло, що одяг Люка зроблений з дзвіночків і квітів ранкове сяйво. Звідси і походять ті об'ємні форми та закручені чи хвилясті краї одягу. Стосовно дизайну Айхару, то я дуже намучилася, адже через її синьо-рожеве волосся вона ніде не підходила. З цієї причини я таки наважилася зробити її редизайн, про який думала і раніше. Після редизайну я вирішила зробити її пилковою феєю. Волосся заплела в косичку. Щодо одягу, то я дуже хотіла дати їй таку сукенку, а щоб було зручніше, то додала ще штани до коліна. А подібне взуття я бачила у фей з книжок. Також на пояс я ще почепила її камінь, який свого часу отримала від Люка, та торбинку на мішечки з пилком.
З кольоровою гамою я також дуже намучилася, бо думала, що і в неї одяг має бути зроблений з якихось квітів. Тому намагалася якихось знайти і знайшла чорнобривці, але вони не підійшли за кольорами, а якісь інші квіти то мені або вони не подобались, або якось не підходили. Аж раптом я згадала про опале листя. Також є дуже мало зображень того, як виглядають пилкові феї, і це також дуже ускладнювало ситуацію. Але в мене вийшло якось їх всіх задизайнити. Тепер можна перейти і до самого малюнку. Початкова ідея полягала в тому, що Люк лежить і просто, можливо, дрімає, а Айхару сипе на нього пилок. Але я подумала, що це буде неканонічно, тому змінила на те, що Люк лежить і, може, щось каже, а Айхару сидить біля нього і слухає. Вони є або на якомусь старому пні, або на гілці, що поросли мохом. На початку розмальовування все йшло добре, аж поки в мені не прокинувся мій перфекціоніст, що хоче вилизати кожну деталь і зробити все ідеально. А друга частина, що прагне до хаосу і неідеальності, бунтувалася проти цього. Після роздумів і підтримки інших я таки вирішила переробити Люка, і мої майже сім годин праці пішли в нікуди. Я зробила собі новий пензлик, з яким почала заново розмальовувати. Цього разу вже все йшло добре, і я досить швидко переробила Люка і розмалювала Айхару. Потім трохи туго йшло з фоном і мохом, але я і з тим справилася. Я дуже задоволена тим, як вийшли мої діти в світі фей, хоч це і виявилося набагато складніше, ніж я думала. Малюнок виглядає таким затишним і теплим. А ще я дуже рада, що нарешті зробила редизайн Айхару, бо так вона значно краще виглядає і точно краще підійде до того світу, який я собі уявляю з ними. І заодно я зробила собі новий пензлик, що не може не тішити. Ще було дуже весело передивлятися мультфільми з феями, я трохи відійшла в ностальгію. Також я дізналася багато нового про їхній всесвіт, і там ще дуже багато інформації, про яку я не читала і навіть в неї не влазила, тому ого. Підписуйтесь на інші мої соцмережі, там Інстаграм, Телеграм, можна і на Артфайт, якщо хочете мене того літа поатакувати. Пишіть, як вам така рубрика, які ваші улюблені феї та фільми. Всіх обнімаю і до зустрічі. Па-па!